Поезія мертва в розбитім човні, На хвилях гойдає поета. Він ловить думки, що притихли на дні, Хвостом ріже небо комета. На дотик холодні слова в воді, Слизькі від каміння й болота. Ловити думки, що притихли на дні, То хобі, авжеж не робота. Збирати докупи, ліпити ліхтар, І може появиться світло. У небі комета блукає між хмар, Речей очевидних не видно. Поезію мертву в розбитім човні Вода вимиває назовні. На хвилі поет ловить думку на дні. Наразі слова невимовні.